Його звати так само, як Шовковського.
Олександр.
Починається його Браун, як звали?
ІДЄ.
От перша літера.
І. Олександр Іщенко.
Так, це він. Ідемо далі. А цей, який сидить з тобою в студії, але не Головко.
Головко.
Ще. Тоже футболіст колишній.
Кобільков.
Ні-ні-ні. Рука є, а що є? Нога.
Знаменитий футболіст. Зараз скажу.
Ну, от, перший.
Нагорняк! Сергій Нагорняк.
Так, який тренував Верес, на воротах в Шахтарі стояв.
Я знаю! Вірт! Юрій Вірт!
Ага, так, далі ідемо.
Уже прийшли.
От починається прізвище на ту ж саму літеру, як у бомбардира останнього, якого ви не вгадували.
А, тут я забув.
Це що таке?
Фу.
От, але не У, а.
Фещук.
Звати як?
Забув.
Нічого собі.
Час. Який я дебіл. Як звати Фещука?
Ага.
Владислав? Ні?
Так нам можна зараз вгадувати скільки завгодно.
Да.
Є мінімально, а є.
Сергій? Максим Фещук.
Угу.